По напрямках. Дивимось по напрямках. Сватівський, Бахмутський, Авдіївський, Авдіївський, Запорізький. Дивимось, де найвразливіший ворог може бути на найближчу добу, на наступну. І які там слабкі місця у нього бути, і загально дивимось ситуацію по лінії фронту, по напрямках. Дивимось Сватівський напрямок, найближча доба, де найслабкіший може бути ворог, які слабкі місця і де найвразливіший. шість, сім. Ми бачимо, ось випадає, що це взагалі не на наступну добу, а далі. Ось бачите, дальня карта випадає, що <clears throat> поверну ці території, вони будуть в Україні. Поки що там, бачите, ідуть бої, ось вибухи, спалахи. Так випадає. Слабкі місця у них чмобіки, бачите? Діт, ну, як діти, це може вказувати як і на дітей, ну, ці молодіж якась недосвідчена, також може вказувати на рівень, рівень освіченості, рівень мозку, тобто він, вони можуть бути на рівні ось тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти років дітей. Ось там це слабке місце, можна сказати, <clears throat> неосвіченість і нерегулярна там, можливо, армія ворожа. Ось це слабке місце там. Можливо, туди вони підкидують ось цих мобілізованих. Або, або будуть підкидувати, або вже підкидують туди оцих мобілізованих. Так, дивимось далі. Бахмутський напрямок. <clears throat> Які там слабкі місця у ворога і в чому він може бути найвразливіший, там Бахмутський напрямок. Сім. Бахмутський напрямок. Ну, друзі, дивіться, ось що випадає. Випадає, що у них слаб... по техніці якась дуже, ну, мало техніки, і вони нам будуть намагатися оновлювати техніку, <clears throat> завозити туди якісь технічні, технічні засоби. Ось так. Ось так випадає. І з, з повітря вони в повітрі вони також Слабкі, ну, в тому плані, що у них немає захисту в повітрі, там слабкий дуже захист. І вони ховаються, от де, де мирні, мирні жителі селища, ось там вони ховаються. Тобто за спинами людей, які там залишаються або там живуть десь на, на тій стороні. Намагаються, намагаються утримати те, те, де їх відбили, вони намагаються там утриматись. Ось слабке, не слабке місце, але ось це таке, <clears throat> що випадає. Далі дивимося Авдіївський напрямок, де там може бути слаб... найвразливіший ворог, і які можуть бути там слабкі місця у нього. Авдіївський напрямок. Сім. Тут також вони, бачите, намагаються, намагаються, намагаються закріпитись, втримати свої позиції, ось таке. Слабкі місця техніка. Слабкі місця у них техніка. Там на Авдіївському напрямку, можливо, вони перевозять отуди, де ми бачили підвоз цієї техніки, поповнення, вони, можливо, звідти, бачите, перевозять техніку. Там у них немає, у них немає дуже мало технічних засобів. Дуже мало технічних засобів, дуже слабка мотивація, і вони там всі взагалі спустошені, злі і так далі. І вони, вони розуміють, багато хто розуміє, що вони не повернуться додому. Вони багато їм, вони закриті там, з одного, з однієї сторони їх там пихають, підпихують іти вперед, а з другої сторони вони, вони розуміють, що вони та, ну, всі загинуть тут. Ось такий у них там, ось такі, такі настрої. Ось такі слабкі місця, настрої, те, що ми побачили. Дивимось далі. Дивимось далі. Запорізький напрямок. Слабкі місця ворога. І де він в чому може бути найвразливіший. Запорізький напрямок. Раз. Сім. Запорізький. Дивіться, тут вони, вони розуміють, що наші військові рано чи пізно вони прийдуть. Бачите, вони тут розуміють. Але отут вони, вони якось змішуються з, з мирними жителями. Тут, бачите, їхні їхні, я не можу сказати на них військові, в лапках військові, да, от вони змішуються з мирним, з мирними жителями. Ось, ось отак випадає, бачите, тут багато фігур і між ними військові. Хоча вони розуміють, що вони їх звідти виб'ють, тому вони ось змішуються, ось чогось так випадає, чогось вони серед, серед місцевих жителів. Ось так. Як от змішуються з мирними жителями, з місцевими. Ось таке, документи якісь випадають. Документи такі випадають не, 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 недостовірні. Це також, бачите, ось випадає. Ось, ну, те, що випало, не знаю, слабкі, слабкі місця, друзі, що, чи які ось випадає, отак я вам і кажу по тому напрямку. І дивимось Таврійський напрямок. Дивимось Таврійський напрямок. Ну, загально на наступну добу, найближчу добу, можливо, щось покаже. Якщо, ну і взагалі, що покаже, які там у ворога слабкі місця, от, і на, де найвразливіший, в чому він може бути, Таврійський напрямок. сім. Значить, тут дивіться, от тут якісь штаби чи якісь от такі командні пункти, бачите, там вони, у них, вони розуміють, що там вони, їм, для них зло випадає. Щось вони там натворили, коротше, у них там, вони там, у них там типа такої паніки в цих штабах. Повернеться в Україну, бачите? Той напрямок, Херсонська область, повернеться. Ось тут наші військові. Вони там готуються тікати, бо тут мало їх випадає, вони готуються переміщуватись, бачите? І туди підтягують оцих молодих чмобіків, щоб вони допомагали, щоб вони будували там оцей план відходу. Бо вони розуміють, що наші будуть повертати цю територію, бачите, і вона повернеться. Ось так, слабкі, ось такі, те, що ми побачили. Прям в такому дуже військовому напрямку тут нічого не вказало, бачите карти. Але загально ось таке, туди вони підтягують якусь частину цих чмобіків, щоб допомагати оцим командуванням е- окупаційним е- зміщуватись, щоб вони залишились там, е- типа в живих. Ось таке по тому напрямку побачили. Тобто загально вони, бачите, підсилюють, підсилюють ось цей Соледар, ось, ось цей напрямок від Бахмута до Сватова, ось цей напрямок вони намагаються зараз підсилити чмобіками.